Перша вправа на відновлення шиї. Поклали мотузочку від нашого тренажера АрГори під атлант, звели руки, спочатку розвели, розкрили свою діафрагму, вдих. І на видоху сутулити спину і підборіддя до горла. Повний видих. Вдих. Видих. Мотузочка робить супротив голові. Вдих. Видих. Вдих. Поки вам комфортно, ви робите. Тут немає підходів, тут немає скільки разів. Ви робите, поки вашому тілу комфортно. Ви собі травму не нанесете, бо тіло власному тілу травму не наносить. Друга вправа. Друга вправа теж на відновлення шиї. Ви робите, оперизуєте свою скроню. Вдих. Видих. Вдих. Видих. У вас напрягається оцей м'яз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Можна наклоняти своє туловище. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Все по принципу самосупротив. Третя вправа – це на розроботку м'язів вашого підборіддя. Це ваш другий підборідок.
Підклали, натягнули, зробили самосупротив підборіддю, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Все. Це ми зробили з вами вправи на шию. Принцип цього тренажера, як, якщо ви його зрозуміли, принцип цих вправ, то я вам не потрібен. Ви самі можете ці вправи розробляти і використовувати в своїх цілях для відновлення ваших м'язів або вашого тіла. Що вам потрібно? Тільки система самосупротив. А, якщо ви хочете зменшити або збільшити навантаження, ви це робите тільки або супротив більше, або менше. У будь-якій вправі, це принцип цього тренажера, що у будь-якій вправі ви можете навантажити нагрузку, навантаження, збільшити навантаження або зменшити навантаження, не закінчити, не закінчивши саму вправу. Тобто, якщо ви в спортзалі хочете зменшити навантаження, ви йдете до свого тренажера, зменшите навантаження, а потім йдете і робите вправу. Тут ви можете у будь-який час зменшити навантаження або збільшити. Тільки системою самосупротив. Більше супротив, менше супротив. Більше супротив, менше супротив. Тобто ви втомились, зменшили навантаження. Попрацювали, збільшили навантаження. Все. Вправа на розробку зап'ястя. І ця вправа на е, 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 покращення вашого, ваших нейронних зв'язків. Як це працює? Ви відключаєте свій мозок, ви тільки робите вправу. Натягнули мотузочку, зробили отак і підтягнули ваші пальчики. Потім І змінили руки. Все. Кожну вправу десять секунд. Якщо у вас комплекс двадцять сім вправ, то це сім хвилин на весь комплекс. І все це ви можете робити в будь-якому місті, в будь-який час і, головне, з задоволенням. Ця вправа на поперек. Ми просто підняли руки, зробили напругу, тобто самосупротив над головою, і руки в сторону. І теж зробили самосупротив. І назад. Видих, вдих, видих. Є два види хватів. Хват короткий, ось він. Як його зробити? І все. Повторюю. Є ще хват звичайний. Для таких вправ. Там. Звичайний і короткий. Ми з вами, до речі, знаходимося в волонтерському центрі «Перший спалах». Перший спалах, оце, оце його подяки. Це Максим Будко. Вони тут плетуть сітки, вони тут е, навчають меди-, першій медичній допомозі. Ну, тут багато що робиться в цьому волонтерському центрі. І вони, вони нам дозволили зробити зйомку, і ми їм дуже вдячні. Ця вправа називається «Фанат два». То у нас була вправа «Фанат», а ця «Фанат два». Ми натягнули мотузочку і піднімаємо руки. Повільно піднімаємо руки. І у вас працює кожен м'яз на спині. І шия.
А потім в сторону. А тулуб на місці. Тільки руки. За шию натягнули, підняли і назад. Тут головне дихання. Дихання повільне і довільне. Все. Мене запитують, як розробляти спину. Дуже просто. У нас є е, полотенце, так? У нас є. А замість полотенця в нас аргорик. От ми працюємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І все це на самосупротив. Я можу зменшити мотузку або збільшити. Тоді амплітуда буде краща, ефективніша. Дякую. Припустимо, вам треба зробити вправи з гантелями. От ваші гантелі. Як це працює? В ніякому тренажері ви не знайдете в фітнес-залі тренажери, де одночасно працює і біцепс, і трицепс. Цього немає. Або біцепс, або трицепс. Тут в нас працюєте на біцепс і одночасно трицепс. От у вас іде вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Все. Ви ніколи собі не завдасте шкоди. Ви ніколи не перетренуєтесь. І ви ніколи не надірвете свої м'язи, бо ви самі собі вказуєте, яка у вас напруга. Ви самі собі вказуєте навантаження. Ви можете регулювати навантаження будь-коли і будь-в який час. Ви можете під час тренувань слухати музику з будь-яким ритмом і навіть співати. До речі, ці вправи допомагають вам працювати зі своїм голосом. Дивіться, ці вправи допомагають вам розвивати свій голос. Чому це саме так? Бо ви всі вправи, кожну вправу робите на видиху. Розгортаєте свою діафрагму і розроблені так, що їх можна робити сидячи, лежачи, стоячи. Припустимо, ви не можете стояти і робити вправу. Будь ласка, цю ж вправу ви можете зробити отак. Або отак. Або отак. Зараз я вам покажу вправи на ноги. У вас одночасно працюють і руки, і ноги. На розтяжку ніг. І це все самосупротив. У вас працює спина. У вас працюють руки. У вас працюють коліна. Це в нас зараз взагалі загально все. Бо на кожну вправу буде, буде пояснення, на кожну вправу буде, е, ви будете ці вправи повторювати і показувати мені, як ви їх робите, якщо ви ще хочете робити. Я нікого не буду тягнути за руки, за, за ноги. Це повинні будете робити ви самі. Чому? Бо це потрібно вам, не мені. Але коли в мене було п'ять переломів, мені це допомогло в житті. Мені це допомогло відновитися. У мене було чотири переломи ноги. Збрехав. Чотири переломи руки і перелом ноги. Тобто, лікоть, от бачите, в мене рука яка.
Це вправа на прес. Намагайтесь спину держати рівно. Тоді буде ефективніше. Не дивіться, що роблю я. Намагайтесь самі придумати вправи, яка вам потрібна для вашого тіла. Моя мама, їй вісімдесят чотири роки, вона сама придумає вправи. Потім я вам скажу, для чого це треба, але вже може не сьогодні. Я буду вас просити, щоб ви вправи придумували самі і викладали їх на відео. Тоді це буде ефективніше, бо цього хоче ваше тіло. Що хоче тіло, то й робіть. Ваше тіло підкаже вам, що вам робити, бо немає такого, що от, а скільки робити, а скільки підходів. Ваше тіло підкаже, скільки робити і як робити. Індикатор навантаження і індикатор вашої користі – це саме ваше тіло. І ці вправи ви можете робити будь-де, вдома, в транспорті, коли далеко їдете в поїзді. Я робив саме в літаку. Коли ви когось чекаєте або щось чекаєте, там автобус, електричку, ви можете чекати з користю для свого тіла.